Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує аш один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Ага, от, от. О, ти диви, які люди.
Це хто, родич?
Який родич. Це мій участковий врач. Зараз я йому влаштую.
О! Добрий день.
Добрий день! А куди це ви без бахіл? Я до вас у хату отак заходжу без бахіл і грязюку розношу?
Ні. Чекайте, ну так ви ж самі без бахіл, то чого я...
Так у нас змінка. Бахіли давайте, йдіть шукайте, я не знаю.
Ну добре, зараз.
Давайте.
Тримай, тримай. А.
Ось, будь ласка, бахіли. Я, я півгодини по району мотався, щоб їх знайти. Може, ви допоможете?
Може, і допоможемо.
Дивіться, там постукає щось, так наче цей колінвал.
Ви що, механік? Звідки ви це знаєте?
Ну, я в інтернеті читав, там пишуть.
В інтернеті він читав. Так а що ж ви в інтернеті не віддали цю машину?
Ні, ну я думав до спеціалістів.
А, до спеціалістів, коли вже все пізно. Вже все стукає, воно вже там прогнило все нафіг, вже гниє.
Та яке не є, що ви таке говорите?
Це ми будемо рішати. Давайте заводьте машину.
А, давайте зараз, секундочку. Так, завів.
Глушить!
Ага.
Заводьте!
Ага.
Глушить!
Ага.
Заводьте!
Ага.
Глушить!
Ага.
Заводьте!
Ага.
Глушить!
А,
Заводьте! Глушить! Так все! Капець! Перегрів! Залишайте тут машину. Ми вже тут продіагностуємо все, але одразу вам сказати нічого не можемо. Результати діагностики через дві години. Правильно?
добре. Буду через дві години.
Давайте! Що не бачиш, ми зайняті. Говоримо тут.
Я, я перепрошую. Хлопці, перепрошую, що з машиною?
Що з машиною? Він ще питає, що з машиною.
Ми ледь врятували вашу кралю.
Як то ледь врятували? Ви, ви що? Та я до вас звертався з елементарною проблемою.
А звідки ти знаєш? Елементарна ця проблема чи не елементарна? Ти що, механік? Ти що, закінчував механічний інститут?
Ми взагалі думали, що вашому двигуну торба, що він вже той, жмур.
Як жмур?
От так.
Та, та, та не може такого бути. Ну що ви таке говорите?
Що значить не може таке?
А звідки ви знаєте?
Підключили до нього Б Ч З, Це по-вашому М Р Т, тільки для автомобілів.
Що?
О, що?
Хлопці, ви що, може, трошечки п'яненькі?
Що значить може?
Що значить трошечки?
А що це тебе турбує? Коли твоя медсестра мені робила укол восьмого березня, п'янюча в сраку, то тебе то не турбувало. Коли вона мені попала не в руку, а в глаз, це теж тебе не збентежило. А тут щось таке йому не подобається.
Ось в чому справа.
Так що ми вашу кралю забираємо на стаціонар і будемо думати, що з нею робити. Це десь місяць приблизно.
Місяць?
Так, ось ваш чек, починайте шукати гроші.
От я відразу знав, що треба звертатися до офіційного С Т О.
Але за пропискою тільки наш сарай.
До побачення.
До побачення. Нічого. Місяць поїздить на тролейбусі, <laughs> зрозуміє, що людей треба лікувати, а не вбивати. Ну, падло, прийшов до нього з бронхітом. Він мені клізму прописав. Падло.
Бронхіт пройшов?
То я боявся не то, що кашлянуть, дихнуть боявся. Так все боліло.
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Домкрат зірвало, дядь Палік, допоможіть!
Ромчик, йо-моє, зараз я тебе витягну. А! А! Ромчику, блін, я тебе порвав навпіл, прости! Рома, прости, Рома!
Сюрприз!
Дурак! Блін, йо-моє!
Бачили би своє лице, дядь Палік. Рома! Рома!
Хорош прикалуватися, більше так не, ш... не шуткуй.
Добре. Хіба що разочок.
Що сказав?
А нічого, нічого, кажу, хліба може, порізати можу.
Ти там обережніше.
А! А!
Що там, знов порізався?
А, так, трохи. А! А!
Ти що, Ромчик? Йо-моє! Ром, тобі швидку треба.
Треба швидку, треба до діла доробити, бо нас Кондратіч вб'є.
Та ну на що тобі той Кондратич? Тобі допомога потрібна.
Треба допомога, я спробую відростити руку. Дай п'ять.
Придурок! Я тобі сказав, не шуткувати так. Смішно йому. Дебіла кусок.
Руки вгору, це пограбування.
Ромчик, ти мене достав вже. Я тобі сказав, хорош цих жартів.
Це не жарт, це справжнє пограбування.
Блін, ти диви, вивчив, як вимовляти букву «Р». Спеціально для пограбування. Придурок.
А ну, швидко ж вони ключі від тачки, я поїхав.
Ти спочатку відремонтуй цю тачку, а потім вже поїдеш. І хорош в мене цією пукалкою. Нічого собі, така важка, як справжня. Ха!
Не стріляйте, будь ласка! Не стріляйте!
Тепер я шуткую.
Дядь Палік, що трапилося?
Та ось Ромка мене вирішив розіграти, а я його розкусив. Тобто це не твій розіграш?
Ха, ні, я вас хотів по-іншому розіграти. Опа!
Тоді це хто?
А, це теж розіграш. Ха-ха-ха! Прихована камера. Он вона. А я пішов.
Стоять! Іди сюди. У мене інша ідея. Я теж буду шуткувати.
Ось бачиш, дядь Палік, мої жарти тебе до пограбування підготували.
Закрий рота, Рома.
Дайте викрутку, будь ласка.
Сам візьми. Ми що тобі наймалися?
А якщо я не зможу полагодити авто?
Тоді я всажу тобі пулю в лоба, потім поріжу тебе болгаркою і поховаю в цій ямі.
Ви жартуєте?
Ні, жартую тут я. А дядь Палік серйозний дядько. Він твою шкіру на сидіння натягне. Так що давай працюй.
Давай працюй!
Що, Ромчик, гайка як дівчина на першому побаченні не піддається?
Так.
Дай я. Диви. Бач.
Як ти це зробив?
А, це в мене ключ магічний. Я йому ніколи не зраджую. Він все откручує.
О, дивись.
О!
Доброго дня, хлопці.
Доброго дня, що у вас, кажіть?
Добро.
А тут показувати треба. Ось.
Ба. Що? Не на ту гайку свого ключа накинули?
Чи може в чужий гараж задком заїхали?
А, ні, ви в ямі чужі сиділи і машину розглядали, да, а тут раз і жінка попалила. <laughs>
Дуже смішно. Це моя дружина трохи образилася. Хлопці, виправте це, будь ласка, а? З мене всі на дорозі сміються.
Ха, чого сміятися? Це от така реклама.
А,
Мені така реклама не потрібна. Хлопці, будь ласка, виправте.
ну, добре, зробимо.
Я через годинку прийду.
Давайте краще через дві.
Так.
Ну що, хлопці? З- зробили?
Так, зробили. Приймай роботу.
Це що таке?
Ну як що? Вам той напис не сподобався, ось вам інший.
Ага.
Ви з глузду з'їхали. Мені взагалі напис на машині не потрібен. Understand?
На, на, на стенді можемо написати ще вам. Ну добре, виправимо, виправимо.
Ну.
У вас півгодини, придурки. Що це? Я сказав, напис прибрати.
А.
А ваша дружина нам сказала цей напис залишити, ще й дописати.
А.
А роги? Навіщо роги?
А це вона вам передала і сказала особисто вам переказати, що ви, Толік, не кобель, а олень рогатий. Хе-хе.